В цьому відео я вам покажу, як отримати перчаточку планк. Взагалі ідеально виглядає, вау! О, заноза. Жаль та добряка. Щоб нам її получити. <laughs> Ех. Щоб її получити, треба перчаточка Форт. За тисячу сімдесят п'ять слепів. От така. Коли ми її взяли, нам потрібно піти на оцей острів, де є слепи. <coughs> Йдем, йдем. Ще як-то забратися сюди нужно. Ну нічого. Є тут такий спосіб. Оп, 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 оп. Як то це легко. Оп. І дивіться, нам потрібно. <coughs> О, я планку взяв, та ладно. Ось так. Взяли перчатку Форт, і нам потрібно таку схему зробити. Обспавнимо одну таку штуку, потім отак. Нам, коротше, потрібно добратися до висоти цього дерева чи до висоти отакого дерева. Зараз я отак. Ага. Ще вище зробив. Ну, геніальний же я. М. Так. Я думаю, так. Оп. Так же не хватає. Якби це на публіку було, я б це все забрав. Так. Як тоді далі? Отак. <clears throat> Ось, все, ми ось сюди забралися, і нам дається ачівка якісь дев'яносто, що то там щось. Хе. Ех. Тепер показую, що робить перчатка планк. Плис. Отак. Ось. Ми строїмо такі ось доски. А, можна і навіть повертати. Таке я навіть не знав. А це коли буде звук якийсь такий, то ця планка бере об'єм. Ну, я точно не знаю, ну а так. Ми спавнимо таку досочку, <clears throat> яка падає. І коли хтось попадає під її радіус падіння, то челік отлітає.
Так. Ось я вам щас, я за, вам зараз покажу таке. Оп. Піднімається, піднімається. Так. Став якийсь звук, ми відпускаємо, і ось так можна легко підніматися. Ось, ну взагалі імба. <clears throat> Ця планка не безконечна, то там є час. Час, коли вона пропаде, так точно не знаю. Може, десь хвилинка. Ну, вона буде типу рагдол, коли вона поламається. Якщо так забагато текстурки, то вона отак стане. Ось так, ось так, ось так. І потім ще за пару секундочок вона і спариться у воздухі. Дякую за перегляд цього відео. До побачення.